Ця історія починається не з вибуху і не з пострілу. Вона починається з тиші, яка здається надто спокійною для того, що насправді визріває за лаштунками. Поки більшість людей спить або займається звичними справами, десь у сірій передсвітанковій годині формується план, який не схожий на жоден із тих, до яких звик сучасний світ. У цій тиші немає пафосу, немає гучних заяв і немає демонстрації сили. Є лише уважний розрахунок, холодна логіка і розуміння того, що сьогодні вирішальним фактором може стати не масштаб, а дисбаланс. Саме з цього моменту починає складатися новина, яку багато хто спочатку просто не помітить, але згодом вона змусить замислитися навіть тих, хто далекий від теми війни та безпеки. На перший погляд усе виглядає буденно. Карта з кількома точками, технічні позначки, сухі цифри і майже непомітні лінії маршрутів. Але за цими схемами ховається зовсім інший сенс. Йдеться не про чергову операцію і не про черговий удар. Йдеться про спробу показати, що правила гри більше не працюють так, як раніше, що те, що коштує копійки, може змусити реагувати системи, вартість яких обчислюється сотнями тисяч і навіть мільйонами. І що в цій грі головним інструментом може стати не сила, а увага, не швидкість, а терпіння. У цій історії важливо зрозуміти одне: те, що відбувається, не має на меті одразу шокувати. Навпаки, все побудовано так, щоб спочатку виглядати майже несерйозно. Ніби хтось спеціально створює ілюзію дрібної загрози, аби змусити іншу сторону зробити звичні кроки, увімкнути знайомі алгоритми і діяти за шаблоном. І саме в цей момент, коли впевненість у контролі ситуації здається максимальною, починається найцікавіше. Бо справжній сенс подій прихований не там, де всі дивляться. Поки увага прикута до неба, до очевидних сигналів і знайомих сценаріїв, дещо інше залишається в тіні. Це не атака у класичному розумінні і не демонстрація нової зброї. Це швидше перевірка меж, перевірка того, наскільки сучасні системи готові до рішень, які не вписуються у звичну логіку, перевірка того, чи можна змусити дорогу, складну і потужну інфраструктуру реагувати на щось просте, майже примітивне, але продумане до дрібниць. Цей план не народився за один день, за ним стоять тижні спостережень, аналізу і мовчазної роботи, про яку не говорять уголос. І найцікавіше тут навіть не техніка, а підхід. Бо головна ідея полягає не в тому, щоб знищити, а в тому, щоб показати вразливість. Не пробити стіну силою, а знайти в ній тріщину і акуратно її розширити. Саме тому події, які почнуть розгортатися далі, варто слухати уважно, не поспішаючи з висновками. Якщо ви зараз слухаєте цю історію, замисліться, звідки ви її чуєте і в якому світі живете. У відносно спокійному місті чи там, де напруга відчувається щодня. Напишіть назву свого міста у коментарях і обов'язково підпишіться, щоб не пропустити продовження, бо це лише початок.
У наступній частині ми поступово знімемо завісу і покажемо, що саме ховалося за цією тишею і чому вона виявилася набагато гучнішою, ніж будь-який звук. Тепер настав момент зняти головну завісу і перейти від натяків до суті. Те, що здавалося розрізненими подіями, насправді було частинами одного цілісного задуму, побудованого на глибокому розумінні сучасної війни, економіки оборони і людської психології. У центрі цієї історії не гучні назви систем і не кількість техніки, а принцип, який довгий час залишався поза увагою – принцип вартості реакції. Коли на дешевий і простий сигнал відповідають наддорогими і складними рішеннями, система починає працювати проти самої себе. План був простий за формою, але складний за змістом. Його основою стали повільні, примітивні на вигляд безпілотні апарати, зібрані без заводського блиску і високих стандартів масового виробництва. Вони не мали вигляду технологічного дива, не вражали тишею або швидкістю. Навпаки, вони були гучні, грубі, помітні. Саме це і було ключем. Кожен такий апарат коштував у рази дешевше за будь-який сучасний перехоплювач, який міг бути запущений у відповідь. Але при цьому він ніс корисне навантаження, здатне завдати серйозної шкоди важливим об'єктам інфраструктури та військової логістики. Щоб цей задум спрацював, було необхідно змусити протилежну сторону діяти прогнозовано. Для цього в повітря піднялися приманки. Вони виглядали загрозливо рівно настільки, щоб привернути увагу радарів і командних пунктів. На екранах операторів ці цілі виглядали як початок звичного повітряного тиску. Системи приведені в бойову готовність, радари переведені в активний режим, розрахунки напружено стежать за мітками. І саме в цей момент починається витрата ресурсу. Кожен пуск, кожне наведення, кожна хвилина роботи складної техніки коштує дорого, навіть якщо ціль виявляється порожньою оболонкою. Поки увага була зосереджена високо в небі, реальні апарати почали рух зовсім інакше. Вони не намагалися прорватися напряму, не входили у зони щільного контролю. Їхні маршрути пролягали вздовж лісосмуг, промислових зон, ліній електропередач і рельєфу, який створював природні перешкоди для виявлення. Вони не покладалися на сигнали супутників і не потребували постійного зв'язку з операторами. В останній фазі польоту вони переходили в повністю автономний режим, орієнтуючись на знайомі силуети місцевості, які неможливо заглушити або підмінити. Саме тут стало очевидно, що мова йде не просто про техніку, а про зіткнення двох підходів. З одного боку, складні багаторівневі системи, створені для боротьби з дорогими і швидкими цілями. З іншого боку, повільні, дешеві і вперті апарати, які не намагалися бути непомітними, а просто використовували слабкі місця логіки оборони. Коли такі апарати з'являлися в зоні відповідальності, перед розрахунками поставала дилема.
Ігнорувати означало ризикувати важливими об'єктами, реагувати означало витрачати ресурси, які відновлюються повільно і коштують дорого. У кількох точках ця дилема зіграла вирішальну роль. Системи фізично не могли супроводжувати і надійно уразити всі цілі одночасно. Алгоритми пріоритетів змушували обирати, і в цій логіці завжди залишалося щонайменше одне вікно, одна ціль, яка проходила далі. Не тому, що її не бачили, а тому, що система не встигала або не могла діяти без ризику для власних сил. Це був момент, коли холодний розрахунок вступав у конфлікт із правилами безпеки, закладеними в самі комплекси. Кульмінація цієї фази полягала не стільки в ураженні конкретних об'єктів, скільки в ефекті, який став очевидним майже одразу. Стало зрозуміло, що навіть обмежена кількість таких апаратів здатна змусити витрачати непропорційно великі ресурси. Кожен виліт, кожна приманка, кожен дешевий корпус викликав ланцюг дорогих рішень. І цей ланцюг не можна було зупинити простим наказом, тому що на кону стояла безпека ключових районів. Паралельно з цим розгорталася ще одна подія, яка показала, що подібна логіка працює не лише в повітрі. На землі, у визначеному районі, рух великої механізованої колони відбувався за сценарієм, який здавався впевненим і контрольованим. Бронетехніка, підтримка з повітря, чіткий маршрут. Але під цією впевненістю ховалася інша реальність. Місцевість була підготовлена заздалегідь. Не показно, не демонстративно, а тихо і системно. Кожен метр був прорахований, кожен рух передбачений. Коли колона увійшла в цю зону, події почали розвиватися швидко, але не хаотично. Перші підриви стали сигналом, який зламав ритм руху. Далі в справу вступили дешеві масові засоби, керовані з повітря. Вони не знищували все одразу, а підсилювали ефект, змушуючи техніку зупинятися, змінювати напрямок, потрапляти у ще гірші умови. Управління почало втрачатися не через відсутність зв'язку як такого, а через перевантаження подіями, на які не було швидких відповідей. У цей момент стало очевидно, що ключова ідея залишається тією ж самою. Дешеві рішення, застосовані масово і в потрібний момент, руйнують дорогу і складну структуру. Не силою, а логікою, не прямим зіткненням, а серією дрібних ударів, кожен з яких окремо не виглядає вирішальним, але разом вони змінюють хід подій. І саме це стало головним змістом цієї новини. Не конкретні цифри втрат і не назва підрозділів, а демонстрація того, що сучасна війна все частіше виграється не масштабом, а здатністю мислити інакше.
Це усвідомлення вже почало виходити за межі конкретного регіону. Воно уважно вивчається, аналізується і обговорюється тими, хто відповідає за безпеку в різних країнах. Тому що питання, яке постає після всього побаченого, значно ширше. Якщо подібний підхід працює тут і зараз, то де він може спрацювати наступного разу? І чи готовий світ до того, що дешеві рішення можуть ламати найдорожчі системи? У третій частині ми розповімо, які наслідки це може мати і чому ця історія насправді тільки починається. Після того, як основні події стали відомими, справжній ефект цієї історії почав проявлятися не одразу, а поступово, ніби хвиля, що розходиться далеко за межі конкретного місця і часу. Аналітичні центри в Києві, Варшаві, Лондоні та Вашингтоні почали уважно розбирати не окремі епізоди, а саму логіку того, що сталося. У фокусі опинилося не питання, скільки одиниць техніки було втрачено, і не точні координати подій, а інше: як саме дешеві, прості рішення змусили складні системи діяти неефективно, і чому традиційні уявлення про перевагу більше не дають гарантованого результату. Фахівці дедалі частіше говорили про зміну балансу у війні майбутнього, де визначальним фактором стає не кількість ресурсів, а здатність нав'язати супротивнику невигідну модель поведінки. Коли кожен крок змушує відповідати дорожче, ніж атакувати, виникає ефект виснаження, який не завжди помітний на полі бою, але дуже відчутний у довгостроковій перспективі. Саме це і стало головним предметом обговорення на закритих брифінгах і у внутрішніх звітах, які не призначені для публічного розголосу. Паралельно з цим у регіонах, безпосередньо пов'язаних з подіями, почали змінюватися підходи до безпеки. Посилилися перевірки, змінилися маршрути, зросла кількість патрулів і чергувань. Але водночас з'явилося і відчуття невизначеності, бо якщо раніше головною загрозою вважалися складні і дорогі системи, то тепер стало зрозуміло, що небезпека може приходити у зовсім іншій формі – тихій, повільній і, на перший погляд, несерйозній. І саме це психологічно тисне значно сильніше, ніж демонстративна сила. Мешканці прикордонних районів і великих міст відчули ці зміни по-своєму. Хтось звернув увагу на частіші сигнали тривоги, хтось на незвичні рухи техніки або перекриття доріг. Але більшість навіть не здогадувалася, що за цими зовнішніми проявами стоїть глибша трансформація. Війна поступово перестає бути лінійною і передбачуваною. Вона більше не ділиться чітко на фронт і тил. Вона проникає у логіку планування, у фінансові розрахунки, у сам спосіб мислення тих, хто приймає рішення. Окремої уваги заслуговує реакція міжнародних партнерів України. У розмовах з військовими радниками і дипломатами дедалі частіше звучала думка, що подібні підходи можуть стати визначальними для багатьох країн, які не мають можливості змагатися у масштабах виробництва чи бюджетів.
Ідея про те, що асиметричні рішення здатні нівелювати перевагу сильнішого супротивника, перестала бути теорією. Вона отримала практичне підтвердження, яке тепер уважно вивчають і намагаються адаптувати до інших умов. У самій Україні ці події сприймаються не лише як тактичний успіх, а як ще одне підтвердження того, що інновації народжуються не завжди у великих лабораторіях і корпораціях. Часто вони з'являються там, де є гостра потреба, обмежені ресурси і люди готові мислити нестандартно. Саме такий підхід дедалі більше формує нову культуру оборони, у якій цінується гнучкість, швидкість адаптації і вміння бачити слабкі місця там, де інші бачать лише силу. Водночас ця історія має і більш широкий, майже філософський вимір. Вона ставить питання про те, як виглядатиме безпека у світі, де технології стають доступнішими, а межа між цивільними і військовими розробками дедалі більше розмивається. Якщо дешеві інструменти можуть змінювати хід подій, то відповідальність за їх використання і наслідки стає ще важливішою. І це вже виклик не лише для армії, а й для політиків, інженерів і суспільства загалом. Події, про які йдеться, не стали фіналом і не поставили крапку. Вони швидше відкрили нову сторінку, на якій ще багато невідомих рядків. Світ уважно дивиться і робить власні висновки. А для тих, хто живе поруч із цією реальністю, головне питання залишається простим і водночас складним. Як жити далі у світі, де тиша може означати значно більше, ніж гучні заяви, і де найменший рух здатен змінити баланс? Саме з цим усвідомленням ця історія продовжує жити, виходячи далеко за межі однієї новини і перетворюючи